Давно ж ми з вами не готували печінку. Печінка у мене гов'яжа, ось такий гарний, смачний шматок. Але так можна приготувати будь-яку печінку, яку ви полюбляєте. Свину, курячу. Спочатку я печінку помила і знімаю плівку. Щоб зняти плівку, тут ось так треба просунути пальці між шкірку, і вона ось так добре знімається. Нарізаю печінку ось такими тоненькими шматками, широкими, але тоненькими. Перекидаю в миску. У мене тут 700 грам печінки. Я ж сюди додаю пів чайної ложки соди, але ви дивіться, якщо ви не бажаєте кидати соду і думаєте, що буде відчуватися смак чи запах, не додавайте. Але з содою печінка виходить набагато ніжніша. Стакан молока, заливаю печінку. Це все перемішую і лишаю на хвилин 15-20 постояти. А поки ж моя печінка відпочиває, накришила я дві великих цибулини ось так в перо, в пательню трошки олії, перекидаю цибулю і обсмажую, обов'язково підсолюю. Злила молоко, промила печінку водою. Тут сода взагалі не відчувається, а то почнете мені зараз писати. Печінку всипала дві жмені борошна, перекидаю печінку зразу всю. Зав'язую. І ось так гарненько. О, саме головне, щоб пакет не був порватий. Ох, ну супер! Пательня з олією має бути дуже добре розігріта. Викладаю і обсмажую швиденько з двох сторін. Довго її не потрібно смажити. Роблю дуже швидко. Ось тільки вона трошки схопилася, все, я її зразу ж перевертаю. Так я обсмажую всю печінку, але замітьте, солі я сюди взагалі не додавала. Тільки зараз, коли я її посмажила, додаю спеції. Я додаю тільки сіль і перчик. Вершки приблизно 100-150 мл, але також можна додати 2-3 ложки сметани, трошки додати води і усе разом протушити. Відварила молодої картопельки з маслом, з зеленню. Печінка моя вже готова. Тут підливка і цибулька. І це усе підійде до будь-якого гарніру. Обов'язково готуйте. Печінка ніжна, смачна. Люкс.